Вітаю вас, наші маленькі друзі.
А, привіт, малята! Радий вас знову бачити. Ну, як минули вихідні? Що робили? А ти? Ти що робила, Яна?
А, незабаром буде Новий рік.
Так, так, до речі, до свята залишилося дев'ять днів, дев'ять! Ой, вибач, Яно, продовжуй.
А, та нічого, що нічого. От, так, про що я говорю, що незабаром буде Новий рік.
Ага.
А відповідно, що потрібно робити до Нового року?
Ну, перекрасити кімнату.
Прикра... Правильно, потрібно прикрашати свою домівку.
Так, а як?
От, от саме цим я займалася на вихідних.
А як, Яна?
А як можна?
А?
Дивись, можна розвісити скрізь гірлянди, розвісити картини новорічні, власне, що я зробила на своїх вихідних. Ну і, звісно, можна навирізати дуже-дуже багато сніжинок, а потім їх приклеїти на стінах.
А ялинку? Я, ялинку поставити, Яна, забула?
І, і, звісно ж, ялинку і поставити, і нарядити, все як потрібно.
А, а сніжинки можна повісити і на ялинку теж, так?
І не тільки на ялинку, так. Сніжинки це взагалі, знаєш, вони дуже гарно прикрашають кімнату. А ти, до речі, чим займався?
Я, е, так, я, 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 Яна, Яна, я, я, я е, такого не робив там, ялинку прикрасив.
Угу. Угу.
Така казкова та казкова ялиночка у мене. А ще, звичайно, звичайно, вона у мене схожа на новорічний замок.
А кімнату не прикрашав? Mm.
Треба буде собі щось таке зробити, адже в мене вдома тільки ялинка. А, а, а от чим прикрашати, я навіть не знаю.
Угу. О, то ти навирізай сніжинок. І буде в тебе найкраща кімната у світі, я тобі кажу.
Ой, а я, я, як же їх робити?
Угу.
Хіба що піти е, на вулицю не збирати?
А ти що, не вмієш вирізати сніжинки?
А я?
Ні, див...
А хіба можна їх вирізати?
Так.
Із чого?
Ну, взагалі-то із паперу.
Ой,
Можна навирізати сніжинок. От бачиш, як ми сьогодні прикрасили стінки.
ой.
А ти не вмієш?
А як це робити, Яночко? Ну, ну скажи, ну, ну будь ласочка, ну, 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 ну будь ласка, ми всі тебе просимо.
Добре. Добре, добре. Тоді я тебе зараз навчу і, звісно, вас, малята, вирізати сніжинки.
Ой, як добре. Ага.
Ну, взагалі, в цьому нічого складного, я вам скажу, немає. Отже, що нам для цього потрібно?
А що?
Запам'ятовуй, Гоша. Для цього нам потрібен звичайний клаптик паперу.
Ой.
От, бач, біленький, він може бути кольоровим, тобто, який ви забажаєте. Потім нам його потрібно скласти в ось такий прямокутничок. Бачиш?
О.
І, звісно, взяти ножниці, якими ви будете вирізати сніжинку.
Ой, запам'ятовуйте, малята.
Потім ось таким напівмісяцем ми вирізаємо ось такий, начебто, трикутничок, конус утворився.
Ого. Ага.
І, звісно, вже з цього ми робимо сніжинку. Наприклад, ми тут можемо таку хвильку пустити, щоб наша сніжинка трішки нагадувала квіточку. Ось бачиш, як це все виходить?
Ой, як чудово! Яно, а, а ти зможеш мені зараз в подарунок вирізати сніжинку, а?
Звісно, звісно, Гоша, я зараз її виріжу, ось таку гарненьку сніжинку, і тобі подарую.
Ага.
А ти дивись, ти запам'ятовуй, як вирізати, тому що ем, у мене для тебе теж би таке невеличке прохання. Ти, а ти вдома виріжеш сніжинку, або навіть тут сьогодні, і покажеш, що ти навчився.
Яке? Добре.
Домовились, Гоша?
Домовились, Яна, домовились.
Так, тож ти повтори, що ти повинен зробити, щоб вирізати гарну сніжинку?
І я повинен усе запам'ятати, як і що робиться, а потім показати, що у мене вийшло.
Правильно. Ну, ось я таку на швидкоруч зробила таку сніжинку, зараз покажу тобі.
Ага.
Ось така.
Ой.
Вийшла сніжиночка у нас.
Це це мені?
Бачите? Так, Гоша, це я тобі подарую.
А Яна, а я тобі за це е, теж швидко е, розкажу віршика, хочеш?
Угу, що? О, давай, давай, розповідай.
Ага, от. Е, на Різдво горить ялинка, свічечки блищать. Дітки бігають круг неї, і ніжки тупотять. Дід Мороз прийшов у хату і поклав мішок. А в мішку всього багато для малих діток. Стали діти розбирати, рвуть мішок із рук. Зацікавився і спустився над мішком павук. <laughs>
Ой, Гоша, молодець, дуже гарно ти розповів віршик.
Ну, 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 ну і що там зі, зі сніжинкою? От я...
Ой, зараз я її трішки вирішила удосконалити, думаю, ну, знаєш, щоб тобі гарненька ж була, все таке, от.
Ага.
То тепер вона, вона взагалі чудова, так що, Гоша, це буде твоя, твоя така перша сніжинка, і ти її першою прикри-, прикріпиш у своїй кімнаті.
О, яка гарнюсінька. Ага. Так, я її на верхівку моєї ялинки повішу. От вона мені так подобається, я буду тут прокидатися, подивлюся, а тут сніжинка, я буду знати, що це Яна мені подарувала.
Отож.
А можна я, я спробую теж вирізати, а?
Так, звісно, без проблем, ось папір у нас є.
Ага, ага. А ви поки що можете увімкнути мультик, і хай малята дивляться його, а я поки що виріжу свою сніжинку.
Так, давай.
Давай? Давай.
Волк. Волк.
Да волк, волк.
Волк! О!
Ну, волк, погоди. О! О! А! На! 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 Ой.
Снегурочка! Снегурочка!
Фу!
Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела?
И за тобою бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез.
Ей, Яно, як тобі моя зимова медаль?
Ану, покажи.
А от, поглянь.
О, дуже гарно вирішив сніжинку.
Ага, це тобі, можеш її взяти для себе.
Гоша молодець. Да? О, дуже дякую.
Бери, бери, не...
Ой, така гар, Гош, гарна сніжинка, і ялинки тут, і, і, вза- і знаєш, і на...
Ага, я старався, Яно, мені так сподобалося це робити, що завтра буду увесь день вирізати сніжинки. А сьогодні вже і відпочити можна.
Ой, знаєш, Гоша, молодець, що я її вирішила ось сюди причепити.
О!
Хай вона ось тут висить, і хай всі бачать, що це Гошина сніжинка.
О!
Тому що таку красу...
Так, така красунечка, правда?
Взагалі, Гоша, із першого разу вирізав і таку гарну, взагалі, молодець.
Ага. Я заслужив додивитися мультика.
Ще як, тому дивимось далі.
Ах, давайте.
А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а?
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня.
И, наконец, сбываются все мечты. Лучший мой подарочек — это ты.
А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а?
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди. Ну, ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, погоди!
Ой, ой, за, заяц! А, у, у, а, заяц! Ну! Ну, заяц! Ну, заяц! Ну, заяц!
Ой, я сьогодні так багато дізнався, і мультик подивився, і сніжинки навіть вирізати навчився.
Ой.
Ой, та ти взагалі, Гоша, молодець. Тепер, знаєш, і можна піти і відпочити трошки, правильно?
Так.
Адже і тобі вже і час маляткам вкладатися у ліжечка.
Так, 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 а вже завтра, малята, будете теж вчитися вирізати сніжинки. І завтра ми завтра е, з вами зустрінемося о цій же годині на цьому ж місці.
Казкових вам та солодких снів на добраніч.
І так.